Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Жужу, і в цьому відео ми розглянемо оновлені корми Brit Care для собань. Поїхали! Що змінилося? Бренд оновив лінійки кормів для песиків. Це раціони на основі екологічно чистої сировини. Також для виготовлення використовується білок комах, а пакування придатне до вторинного перероблення. Тобто основний склад корму не змінився, але формула покращена, збалансована з додаванням пребіотиків для міцного імунітету. Перша лінійка – це Grain Free. Це беззернова лінійка, представлена для песиків усіх порід дорослого та похилого віку, а також для цуценят. Формула не містить зернових, тільки картоплю, тож корм підходить для собак із чутливим травленням і сприяє високому ступеню засвоєння і мінімізує ризик виникнення харчової алергії у тварин. Цей корм має всі необхідні високопоживні білки і жирні кислоти для підтримання здоров'я шкіри і красивої шерсті, стимулювання розвитку розумових здібностей собані та забезпечення оптимального фізичного стану його тіла. Гіпоалергенік – це лінійка повнораціонних гіпоалергенних кормів. Вона також представлена для усіх порід – песиків похилого віку, а також песомалюків. Корм розроблений за принципом мінімізації ризику. По-перше, він має лише одне джерело тваринного білка, що відомі своєю гіпоалергенністю – це ягнятина, кролик або лосось та оселедець. А по-друге, у складі відсутня пшениця, кукурудза, соя та овес. Формула розроблена з додаванням лише рису, тому такий раціон мінімізує ймовірність алергічних реакцій та має високий рівень засвоюваності. Також серед корисних інгредієнтів обох лінійок розторопша, яка допомагає підтримувати здоров'я печінки. А ще обліпиха, що знижує запальний процес в нирках, та собача кропива. Вона впливає на зміцнення імунної системи гавчика, сприяє поліпшенню його зорової функції. Обирайте раціон Brit Care до смаку та особливих потреб вашого гавчика. А ми, Жужу, бажаємо їм справжнього звірячого щастя та ситих пузяк. Більше про корми на нашому сайті чи в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!